Пане Василю, у мене до вас питання. Як ви думаєте, скільки ще Росія буде вбивати своїх солдат?
Знаєте, є такий жарт, чорний гумор, що насправді Путін, в тому числі цією війною, фактично денацифікує саму Росію. І це в цьому жарті є доля жарту насправді, тому що тисячі, десятки тисяч загиблих громадян Росії, які так і не зрозуміли, за що вони воювали в Україні. Тому ваше питання риторичне. Я думаю, що поки Путін на своїй посаді, доти він і продовжить вбивати своїх громадян. А для наступних поколінь він зараз закладає ґрунт для того, щоб вони мали економічні проблеми. Вибачте, ті ресурси, які він тратить десятки мільярдів доларів на війну, він би міг як мінімум спрямувати на те, щоб забезпечити громадян своїми унітазами, щоб вони хоча б розуміли, що нинішні часи такі блага цивілізації – це абсолютно нормальна річ. Насправді він вирішив реалізовувати якісь свої хворі фантазії імперські, і я вважаю, що самі ж громадяни Росії повинні були бути зацікавлені у якнайшвидшому закінченні цієї війни беззмістовної, тому що гинуть їхні ж громадяни і не розуміють досі, за що вони воюють.